Доброго ранку. У нас сьогодні 24 грудня 2025 року, 11 година ранку. Проводимо громадські слухання у процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, стосовно повернення супутньопластових вод в поглинаючий горизонт тріасу при видобуванні корисних копалин, а саме вуглеводнів, у межах Малодівицького нафтогазового родовища акціонерного товариства «УКРНАФТА». Справа в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля за номером 14190. Громадські слухання проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який зобов'язовує суб'єкта господарювання, у нас це акціонерне товариство «УКРНАФТА», попередньо оцінити вплив планованої діяльності на довкілля. Відповідно до примітки 2 підпункту 2 пункту 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, громадські слухання проводить Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації як уповноважений територіальний орган з оцінки впливу на довкілля. Мене звати Валентина Ганжа, я заступник начальника управління, начальник відділу оцінки впливу на довкілля, управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Звертаю вашу увагу, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Хочу вас повідомити про те, що у разі оголошення тривоги, будь ласка, потурбуйтесь про свою безпеку, перейдіть, будь ласка, в безпечне місце чи укриття. Повідомте нас про це, що ви переходите, ми вас почекаємо і продовжимо надалі громадські слухання. Департамент екології не планує переривати громадські слухання і, відповідно, відеозаписи, аудіозапис громадських слухань. Але ми вас почекаємо. В разі, якщо буде перерва у відеозапису в громадських слуханнях за технічної причини, бо ми працюємо на резервному живленні, то, відповідно, ми відновимося за 5, максимум 10 хвилин.
Сьогодні наразі 11:03. До нас приєдналися за ніками Арсен Пукіш, Іван Філозоф і Віктор Новоставський. Да? Так правильно я назвала. Я вас прошу представитися з голосу, кого ви представляєте, і потім написати в чаті своє прізвище, ім'я по батькові і вашу посаду, якщо ви представляєте суб'єкт господарювання. Давайте почнемо. Хто тут у нас? Ну, Арсене Володимировичу, давайте ви, будь ласка. Арсен Володимирович, щось з зв'язком, мабуть, так у вас. Іване Миколайовичу, тоді давайте ви.
Філозоф Іван, старший інженер служби екологічної радіаційної безпеки НГУ «Чернігівнафтогаз» акціонерного товариства «Укрнафта».
Ви є представником суб'єкта господарювання.
Представник суб'єкта господарювання.
Так, і, будь ласка, Вікторе, добрий день.
Доброго дня. Віктор Новоставський, начальник управління екологічної і радіаційної безпеки «Укрнафта», представник суб'єкта господарювання.
Представник суб'єкта господарювання. Так. І, будь ласка, ви в чаті напишіть тоді. Так, і в нас ще раз пане Арсен приєднується ще раз. Ми то з попередніх слухань знаємо, що Арсен Володимирович.
Вимкнули світло, тому я відключу.
Так, будь ласка, представтесь. А, знову. Ми знаємо, що...
Арсен Пукіш, начальник служби охорони довкілля і моніторингових досліджень акціонерного товариства «Укрнафта».
Так, дуже приємно. Тобто всі, хто приєднались до громадських слухань, є представниками суб'єкта господарювання. За правилами ділового етикету ми давайте почекаємо 15 хвилин, починаючи з 11-ї, тобто і далі будемо дивитися по мірі того, будуть приєднаються громадські чи ні, про хід проведення громадських слухань. Я виключу мікрофон, виключу відеокамеру, ви також можете виключити. І чекаємо всіх об 11:15. Відеозапис перериватись не буде, тобто якщо хтось захоче приєднатися, ми це побачимо і зможемо приєднати людей. Тому чекаємо 11:15.
Будь ласка, повертаємося. Зараз у нас 15 хвилин на 12, 24 грудня 2025 року. До громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності щодо повернення супутньопластових вод в поглинаючий горизонт тріасу при видобуванні корисних копалин вуглеводнів в межах Малодівицького нафтогазового родовища акціонерного товариства «УКРНАФТА» представники громадськості не приєдналися. Про що буде складено відповідний акт, посилання на акт, він буде розміщено на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації, також буде розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відповідно, там же буде розміщено і посилання на відеозапис наших даних громадських слухань. <clears throat> Відповідно до пункту 23 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Вітаю всіх з прийдешнім Різдвом, миру, здоров'я, добра, благополуччя, мирного і тихого вам дня. Дякую за увагу і до побачення. До наступних слухань.
Це навзаєм, Валентина Юріївна. З святами вас.
Дякую.